Бляха, тут і є хтось! Він отуди зайшов за дом. Може, ти мене спасеш? Бо я зараз здохну.
Ще так.
Ну було. Все, виходимо, виходимо, виходимо. І обережно зразу до будинка біжить. А, там з розбитого будинка стріляють. З розбитого будинка стріляють.
Ай, ай-яй-яй-яй.
З розбитого будинка там стріляють. Саня, біжи назад! Біжи назад, бо тобі щас.
Опа, armor, hell.
Сідай!
Сідай, давай. Ну ось ми зараз їдемо в шахту їдемо, все. Ми ось зараз вже заїжджаємо на точку.
Дай.
А ну підожди, я зараз подивлюсь на карті, що нам треба тут зробити. А, у нас тут ще треба ліквідувати оцей одного віп-таргета.
А то хто?
Нам там ще тільки землею, там вже шахти, ми ще будемо ліквідовувати віп-таргет. І там за мною йди, що знають, за мною, за мною. Дуже обережно. Тому що я вас. Я зараз оптимізовувати. Я коли говорив. Ладно, можна ще нормально, М? О, ми вийшли, дивіться. Можете знімати вже.
Да.
Що?
А я и не надевал, он тут вот тут типа был.
Ну да.
Опа!
А ну підождіть, а де? А ми вже вбили віп-таргет, все, угоняємо цю машину.
Тебе, я
Так, Сань, підожди, підожди, чи можна тебе сісти?
куда Куда їде?
А, стріляють. Ладно, Сань.
Їхати.
А, я не можу до Сані сісти.
Я не зможу сісти. По нам з міномета фігач.
Дімон!
Все, Сань, тікай, тікай, просто тікай, їдь звідси.
Куда
Тікай, тікай, Саня. Їдь.
Або виходь з машини, або тікай.
Іна! А, ти же. Так, це немає себе, немає нічого.
Я поміг, я поміг.
Вот, офигеть!
А в мене ще не перестав.
Нет, нет, точно не прочитав.
Ось він тут десь.
А я на машині прям, я на машині вийшов.
А у мене така ж сама була
Я роз'їмся, ви його уб'єте, потому що я скільки що я хп на це просрав, ти в курсі?
Угу.
Ага, десь я сюди.
Ну, Саня, якщо до нас дістанешся, то я тебе захилю.
Мене фонарика немає. Я не знаю, куди я можу впасти кудись.
Ну я ще сам тупо всліпу йду, блядь, все серйозно?
<laughs>
Тут таке як нікого немає.
Та тут же щось є по червоній точці. Не, ну тут наш прапор є.
Та що ти на ті червоні точки цей?
Так, а де він, секунду? Есть!
Бляха, тут і є хтось! Help, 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 help.
Секунду, де він, підказуй мені.
Він отуди зайшов за дом.
Може, ти мене спасеш? Зараз.
Все.
О, то там, а там мог вкрасти машину внизу у мене написано, прикол.
А, ну може, якщо тобі вдасться його її вивести, виводь.
Ой, я понял, ці ідіоти утопили вообще.
А. А, пон. Сань, запригуй.
І то там, дивись, тут ідіть, ти бачиш, стіл вахікле.
А. Стіл маніку.
Вахікле.
Так, чекайте, чи у вас на цей все повно по патронам. І Сань, ось де ти?
Я бандажів.
Іди до мене, ось тут, а оцей реси брать.
Я
А, вітамінки по одній адресі.
Угу. Але вони хиляють повністю ХП. Ну, я не знаю, я цим бандажами і плюс дресінгом користуюсь.
Звучить як розповідь про ту саму вітамінку, яку я з'їв в 2015.
Все, я тут зупинюсь, подивимося, куди будемо їхати.
Я предлагаю їхати туди ж тільки до
На Роноград, може.
Вам стрілять.
Нароноград. Ну, погнали на Роноград.
Все, виходимо, виходимо, виходимо. І обережно зразу до будинка біжить. Щоб по вам не прилетіло. А, там з розбитого будинка стріляють. З розбитого будинка стріляють.
Ай, ай-яй-яй-яй-яй, больно.
З розбитого будинка там стріляють.
Та просто,
Саня, біжи назад! Біжи назад, бо тобі щас. Ну, а після цього у мене сталася проблема, після якої я не зміг грати. То після перерви я почав нову гру. Йошкін дринь.
Скільки там хп? Капець. Та так неможливо просто кудись вийти. Все, туди я біжу. Десь наверх, мені здається. Йо. А, вже зняли. Ладно. Мені здається, що мій син уже пізно прийшов, тут вони вже все. Да. Так що йду туди тепер.
Nice. Воно буде тікати. Що мене не зачепило. Після підриву субмарини на нас напало дуже багато ворогів, то я зайняв укриття і почав відстрелюватися. Нам треба лише їх всіх перебити. Де він? Я там був. Мабуть, я вийду через той вхід там, де я вийшов. А нас не буде.
Далі я трохи просунувся, і я там програв, і мені прийшлося ресетнутись. Після того, як ми відвоювали військову морську базу, я вирішив поїхати на форт Роноград. Добре. Краду краще я тачку. Покажу перший раз за гру, як їхню військову техніку красти. Куда? Ой, класно, мені ще й гроші дали. Я вже не ще. Це, як я поняв, вже коли ти приїхав, можна продати все, що ти привіз оце. Імба. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, мені буде приємно. Всім до зустрічі.